Усім привіт, друзі! П'ять років тому наша подорож Aleo почалася з мети впровадження нової парадигми та децентралізованих програм. Тому з допомогою технології захисту конфіденційності Zcash і революції смарт-контрактів на чолі з Ethereum наша команда засновників взяла на себе місію поєднати ці інновації. Команда Aleo прагне створити платформу, яка пропонує розробникам і користувачам унікальне поєднання програмованості, конфіденційності та відсутності дозволів. Саме ці принципи роблять Aleo Z K за дизайном. Ми, вони непохитні у своїй відданості запуску мережі з функціями, які, на їх думку, є ключовими для розширення можливостей наступного покоління інтернет-додатків. Вони непохитно відмовляються йти на компроміс щодо принципів при запуску основної мережі. Отож, як і в будь-якому стартапі, шлях був позначений успіхами та невдачами з поворотами. Еволюція криптографії, криптографії з нульовим знанням вплинула на наше бачення Aleo і зростаюча спільнота привернула до нас різноманітні інтереси. Всього було досягнуто декілька етапів. Перший – це надійний план тестування, програмований, приватний і без дозволу. Кожен стає унікальні елементи, які повинні гармонійно поєднувати, щоб відповідати нашим критеріям для основної мережі. У цьому плані тестування буде детально описано ці елементи, забезпечуючи приблизний час для завершення. Коли всі вимоги будуть виконані, ми будемо знати, що готові до запуску нашої основної мережі. Наступне – це оновлення статусу, тобто регулярне спілкування щодо критеріїв плану тестування. Ці оновлення надають ширшій спільноті інформацію про те, наскільки вони близькі до запуску основної мережі. Також Aleo вийшов за межі свого стартапного покоління, щоб стати динамічною екосистемою. По суті, відповідальність полягає в представленні та захисті принципів всієї екосистеми, складно вплетених у технології, яку розробляють. Подорож Aleo виходить за межі основної мережі, вона знаменує початок нашого довгострокового бачення. Майнет – це не висновок, натомість це початок більшої історії Aleo. Висловлюємо всім вдячність спільноті та співробітникам. Будемо ділитися анонсами щодо майнету.